Усім привіт-привіт! Нові знижки тільки з карткою АТБ з 19 по 25 лютого включно. Сир плавлений, ковбасний, янтарний 220 грамів 41 гривня 90 копійок. Тісто витяжне, філо заморожене від своєї лінії 400 грамів 30 гривень 50 копійок. Молоко згущене, варене іриска від своєї лінії 370 грамів 38,90. І згущене молоко нежирне з цукром 370 грамів 44 гривні. Далі йогурт, торгова марка «Злагода», білий без цукру 800 грамів 45,50. Та по знижці буде малина полуниця 48,90 та манго банан 50 гривень 90 копійок. Готовий сніданок Несквік 200 грамів 50 гривень 90 копійок. Приправа універсальна овочева, розумний вибір 80 грамів. Та приправа з ароматом курки теж 80 грамів 9 гривень 90 копійок. Гриби печериці йдуть мариновані від своєї лінії 275 грамів 55,30. Та гриби мариновані 450 вже грамів 77,90 теж від своєї лінії. Скумбрія слабосолена йде без голови. Торгова марка «Самий смак» 263 гривні 50 копійок за кілограм. Кава мелена від Deluxe Foods 250 грамів 134 гривні. Кава мелена Арабіка 500 грамів 224,90 від Deluxe Foods. Сік Джафа, тропічні фрукти, майже 1 літр 51 гривня 90 копійок. Крекер від своєї лінії ніжний 400 грамів 31 гривня 50 копійок. Та солений крекер теж від своєї лінії 400 грамів 34 гривні 50 копійок. Цукерки, фруктова пастила, груша та яблуко, чорна смородина, полуниця, малина, черниця та яблуко 15 грамів 9 гривень 50 копійок. Серветки вологі, розумний вибір 72 штуки в упаковці 27,90. Прокладки гігієнічні, Бела 10 штук в упаковці 31 гривня 90 копійок. Шампунь проти лупи, ментол або цитрус, об'єм 300 мл 64,50.
Та шампунь об'єм 750 мл проти лупи 99,80. Торгова марка «День у день», засіб для миття посуду, алоє віра та цитрус зелений чай 42 гривні 90 копійок, об'єм 1 літр. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!